Особливий майстер-клас відбувся у міському краєзнавчому музеї. Його учасники вчилися програмувати власну щасливу долю. Дивує? Насправді нічого дивного. Невід'ємний атрибут молодят – весільний рушник, виявляється, ще й до початку подружніх стосунків може розказати, якими саме вони будуть.
Оці весільні рушники, які вишивають люди, не знаючи символіки, вони вишивають, беруть будь-які візерунки, хоч геометричні, хоч такі візерунки в основному хрестиковані. По-перше, по-перше, тканина береться аїда, вона вся в дірочках, ця тканина, вони їх називають канвою. Це не канва, це тканина для вишивання хрестиком аїда, вона вся в дірочках. То ми вже заздалегідь закладаємо диряве життя родині, майбутній родині. Це по-перше. По-друге, ми з цієї тканини вирізаємо вздовж полотна, а подекуди ще й поперек беруть полотно. Обрізаємо нитки, а рушник, особливо весільний, він дуже сакральна річ. Це доля, це дорога, життєва дорога майбутнього подружжя, майбутньої сім'ї. І ниточка там вже обірвана, от рядочок пройшла, ниточка обрізана, ще рядочок обрізана. І це так само не йде на енергетика цього полотна, вона не сприяє тому, щоб була злагода в сім'ї, щоб люди не розбігалися.
Для весільного рушника необхідно придбати спеціальне рушникове полотно, яке до всього ще й натуральне, а в поєднанні з натуральними нитками додасть вишивці більш лагідної, теплої енергетики. Важливим є орнамент, який використовується для створення цього весільного атрибута.
Боже борони, щоб були прямі лінії. Прямі лінії, які зачиняють основний візерунок. Ось, наприклад, зараз пішла така тенденція, беруть візерунки Західної України, перетворюють їх на хрестик, і там переважно розгорнута книга життя – це ромби. Вони, як правило, прямими лініями обрізані, верхівочка і низ цього ромбика обрізані. То що за життя? Ромб – це жіночий символ. То що, жінка без голови і без ніг? Цього не можна робити.
Найбільш вдалим символом для весільного рушника є зображення дерева життя, говорить Лариса Кравченко, але тут є кілька важливих рекомендацій.
Дерево – це ніжні дві гілочки, вони спускаються донизу, це пам'ять предків. І далі всі гілочки і листочки мають бути тільки догори. І верхівочка має, має бути закінчена квіткою сонця. Квіткою сонця. Або вона обернута квітка, Дивиться на нас обернута квітка з плодами, з ягідками. Або це квітка, яка нагадує лілею. Дерево життя, воно має бути квітучим, щоб життя квітло, а як є квіти, то дерево здорове. То значить здоров'я буде в сім'ї. Які квіти умовні, безумовно, не треба зображувати троянди на цьому дереві разом з волошками чи з чорнобривцями. Не треба. Треба зображати квіти умовні, які символізують здорове, вічне життя.
Вибірковий підхід передбачається і до кольорової гами. Дерево життя має бути винятково червоним. Чорний хоч і вважається кольором землі, але наносити його на весільний рушник не рекомендується. Мають бути й безкінечники, хвиляста безперервна лінія з листочками та квіточками, яка повністю окантовує рушник.
І обов'язково має бути середина, залишити в такому біла середина, в такому розмірі, щоб пара стала на цей рушничок саме на біле поле. Хоча воно і спереду, і позаду буде і цей от безкінечник іти, вона якби їх з'єднає, цей безкінечник. Це символ з'єднання двох родів, безкінечник через весь рушник. Довжина рушника не може бути короткий рушничок, бо якщо стане на вишитий візерунок, то вони затопчують своє щастя, цього не можна робити. Має бути такі пропорції. Якщо взяти ширину, наприклад, сорок сантиметрів, таке полотно продається, саме рушникове, то помножуємо на сім, сімикратна довжина має бути, тобто два вісім десятих або до трьох метрів саме має бути такий рушничок довжиною. А саме дерево разом з базою, воно має бути, займати місце одну чвертку довжини з одного краю і друга чвертка з другого краю.
Брати чужі рушники для свого весілля не можна, ця річ є дуже індивідуальною. Дехто зв'язок долі рушника цілком можливо вважає забобонами. Однак Лариса Федорівна на пам'яті має чимало життєвих прикладів, які підтверджують зворотнє.
Це живий приклад, що жіночки, мама вишивала рушники, і один рушник не дошила. І цій жіночці, вона наречена була, вона вінчалася, і придумали саме цей рушничок брати на те, щоб постелити під ноги. Десять років вони жили, як кішка з собакою, з чоловіком, ніяк не могли розібратися, що в них суперечки безкінцеві. І е, коли вона вже зрозуміла і віддала цей рушник е, в церкву, віддала, Щоб він в хаті не був, навіть він впливав на те, що він знаходиться в хаті. І тоді все пішло на лад.
Між тим, серед учасників майстер-класу скептиків не знайшлося. Дівчата до рекомендацій майстрині поставилися з належною серйозністю.
У меня есть схема рушника, чистая ткань, но я поняла, что на самом деле рисунки неправильные, и считаю, что нужно как-то ответственнее к этому отнестись, и под- подберу уже другие рисунки и вышью.
Вмію вишивати, я завжди вишивала ще з дитинства. На даний момент я хотіла придбати свій весільний рушник, але так як Лариса Федорівна нам роз'яснила, як вишивати, які узори потрібно використовувати, я думаю, що я свій майбутній рушник вишью сама і буду знати, як це правильно зробити.
Саме такий захід, з-поміж ряду інших, працівники музею вирішили провести у Всесвітній день музеїв. Спробували не просто зацікавити своїх відвідувачів, а й зробити щасливішими.